Так. Діан.
Тут я точно не побачу.
Ну ти. <laughs> Ти взагалі, ну як можна, по-перше, вчити англійську в кутку в ванні? Що от тут от лежить листочок, розумієш?
У ванні.
Я от же красунь такий побрився, гарний.
А я що, не красуня?
<laughs> Та я маю на увазі, що в мене була борода, тепер немає, тепер я гарний. Бо без бороди гарніше. Ні, ну з маленькою бу- бу- навіть не бородою, а, а, така легенька небритість, вона теж симпатична, але коли вже велика, не дуже. А дівчата не бриються, їм і так добре. <laughs> Вони і так красуні. До...
Говори, говори, говори.
Добре, що таке е... summer?
Summer е, це м, е, summer це літо.
Е? Е? Ти ж казала, там нема ні літа, ні осені, ні зими, ні весни.
Літо було, бо то все пов'язане з літом.
Ну так.